Життя — це мить, і воно проходить дуже швидко. Не можемо ми прожити його як чорновик, а потім взяти і переписати заново. Такого не буває. Хочу вас ознайомити із нашою компанією, де ви зможете одержувати хороші надходження в інтернеті. Звичайно, зараз дуже багато проєктів, компаній, які пропонують змінити своє життя. А я вас запрошую зараз у гості до нас, щоб ви ознайомилися, провірили документи, тому що дуже багато зараз лохотронів, а недобре до них попадати. А в нас все законно, все легально. Кому цікаво, пишіть мені, ставте плюс, я вас ознайомлю з нашим проектом.